Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Логістична ізоляція Криму.
Це все те, що в якийсь момент просто перетворить Крим на острів.
Укріплення сакрального для Путіна мосту, чи врятує це від нових ударів? І знищення останнього залізничного порому.
Як викручуватись росіяни будуть, я не знаю.
А також велика операція зі звільнення півострова. Що про неї відомо? Факти тижня розібрали все детально. Незаконно зведений Кримський міст. Його устрій та ступені захисту вже давно як на долоні для української розвідки. Але днями біля конструкції почало з'являтись дещо нове. На цих фото видно, що міст начебто починають укріплювати. Зокрема, в акваторії Керченської протоки помітили плавучий кран, біля якого вбивають палі. А на самому мості очевидці побачили ось таку картину. За однією з версій, це ніякі не укріплення, а ще два автомобільні мости по обидва боки від сакральної путінської переправи. Конструкції схожі на технічні, такі зазвичай використовують для руху будівельної техніки і підвезення матеріалів. Але що саме там можуть добудовувати і, головне, для чого?
Укріплювати конструкцію, ну, нехай, в принципі, згодом побачимо, але так чи інакше, е, якось суттєво вплинути на... Вони там здебільшого будують гідротехнічні споруди е, від берега, і вони будують е, паркан з барж. Е, звісно, мета основна – це звузити прохід.
Біля мосту окупанти вже встановили одинадцять секцій бонових загороджень та близько тридцяти барж для його захисту.
Бони – це що? Це така, це такі троси металеві, розділені величезними бочками, такими поплавками. От. Прорвали оці троси, далі пішли. А тут замість поплавків стоять величезні баржі. Баржа теж велика. Ну, може, вона не, не дванадцять годин тонути буде, якщо її уразить морський дрон. Але в тривалий час буде наповнюватись водою і йти на дно. А для удару дронами це фактор несподіванки і фактор швидкості. Ось на це вороги розраховують.
Але чому росіяни взялися так сильно укріплювати міст, який і без того охороняє незліченна кількість П П О? Невже намагаються всіма способами врятувати його від знищення? Одна із відповідей може бути ось на цьому фото.
Це той момент, коли яскрава бавовна завітала на російський порт Кавказ у Краснодарському краї. Порт і одночасно залізнична станція, що розташовані на косі Чушка в Керченській протоці. Звідси росіяни переправляли три чверті того, що потрібно для військових цілей – залізничні вагони, автотранспорт і контейнери. На поромі «Славянін», який українські безпілотники якраз там і вразили.
Здоровенький. сто п'ятдесят метрів довжина, двадцять два метри ширина.
Після атаки українських дронів на Кримський міст «Славянин» був одним із трьох залізничних поромів, що зв'язували материкову залізницю, яку використовували загарбники, із півостровом.
Пошкодження він отримав серйозні, були прямі влучання в нього. Тому о, впевнений, що якщо він і колись і повернеться в стрій, це буде не, не скоро.
Два пороми «Авангард» та «Конротрейдер» Сили оборони України вивели з ладу ще раніше, наприкінці весни. І в цих діях простежується чітка тактика обрізання східної артерії до Криму.
З технічної документації, яку я бачив, попередні пароми вони мали о, місткість до двадцяти п'яти умовних вагонів, а цей е, має до п'ятдесяти.
На момент знищення «Авангарда» та «Конротрейдера» «Славянин» був на міжнародному рейсі порт Кавказ-Варна. Найімовірніше, він перевозив скраплений газ через Керченський порт для подальшого експорту в Болгарію. Однак, оскільки інших поромів у Чорному морі Росія більше не має, окупантам не залишалось нічого іншого, як зняти його з маршруту і задіяти у військовій логістиці.
Сказали, Бог з ними з болгарами, Бог з ними з євриками і доларами. Давай вперед. Зараз його вразили. Ну, власне, як викручуватись росіяни будуть, я не знаю.
Як зазначає британська розвідка, нещодавній удар на якийсь час знекровить окупаційні сили Росії на півдні та ускладить поставку скрапленого природного газу, а це для Москви відчутні збитки. І тепер Р Ф буде змушена ризикувати переміщенням паливних потягів через Кримський міст, чого вона намагалася уникати після атак на нього.
От пам'ятаєте, коли перший удар по Керченському мосту був, і удар був по автостраді, по автомобільній частині, а наверху там якраз рухався з паливо-мастильними матеріалами ешелон, горіло дуже красиво, то, певно, горіти буде ще. Ну, а це такий привід Малюку і Буданову сісти за стіл і подумати над перспективами Керченського мосту. Дуже хороший момент.
Розуміючи це, росіяни, вочевидь, і взялися, як тільки можна його укріплювати. Але окрім цього, ворог має іще один варіант постачань для окупаційної армії і, вочевидь, робитиме на нього ставку. Це залізнична дорога в обхід Кримського мосту. Частину з сполученням Ростов-на-Дону-Маріуполь окупанти вже готуються запустити. Утім, про це пам'ятають і наші сили оборони.
Це більше набір інструментів, враховуючи Близькість до лінії бойового зіткнення, вона в більш уразливому стані знаходиться, ніж інші об'єкти логістичні, які пов'язані з Кримом.
Залізничні сполучення до Криму – це лише одна з ниточок, яку перерізають наші збройні сили. Окрім знищення логістики, ми вже бачили там удари по аеродромах, позиціях З Р К, радіолокаційних станціях та військових базах, зокрема на озері Донузлав.
Те, що знищується, воно знищується не випадково. Це логістика, це склади, це пункти базування особового складу, пункти базування кораблів, це командні пункти, це елементи зв'язку, причому навіть дальнього зв'язку. Тобто це все те, що в якийсь момент просто перетворить Крим на острів. Тому те, з чого все почалося, якраз і може і має найбільше шансів опинитися в такому статусі валізи без ручки.
Крим, який має для Путіна сакральне значення, стає фактично найбільш незахищеною і вразливою локацією з усіх тимчасово окупованих територій. І за припущеннями експертів, саме ці атаки можуть бути підготовкою до дня Ікс, коли буде розгорнута велика операція на півострові.
Це дійсно плануюча операція. Ну, але зрозуміло, що основна її мета – це послабити сили противника на півдні.
План деокупації є. Це нещодавно в інтерв'ю іноземній пресі підтвердив головнокомандувач Олександр Сирський. Але його деталі, зрозуміло, що не розголошують.
Це реально. Звичайно, це велика військова таємниця. Ми зробимо все можливе, щоб досягти міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Звісно, що вибір цілей, він відбувається згідно загальної концепції, загального плану. Звісно, ми не будемо атакувати якийсь об'єкт, якщо перед тим не було знищено системи П П О.
Сили оборони України вже перетворили Чорне море у небезпечне для росіян місце дислокації. Те саме у Криму відбувається і на Суходолі. Очевидно, що планування та здійснення такої масштабної операції займає тривалий час, але на півострові він явно грає проти окупантів. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.